Діти на своїх місцях із нетерпінням чекають на початок. М у Лілі, С у Мері і великий дістався Енді. Ну ось, знову мені найменше. Опс. Енді, так, тобі щастить як ніколи. Перець чилі? Ну що ж. Дуже гостренько. Добре, що мало. О, як же горить. О, полегшало. Зараз я подивлюся на вас.
Ooh.
Тримайся, Лілі, у тебе все вийде. Так, ще укус. Ти впораєшся. Як же це гостро. Просто жахливо. Терміново запити. Ось так. Ні, все ще горю. Скоро спалахну. Як? Як я маю це з'їсти? Постараюся якнайшвидше. Ні, не вийде. Не відчуваю рота, відчуваю вогонь. Ні, годі, де вода? Я знімаюся. Ось так. Ще ковток. А Енді такий. Я відчуваю вогонь. Ой, так, це дуже кумедно. Просто вмерти. Де вода? Ну, Енді, ти нас розсмішив. Раз, два, три, раунд починайся.
Oh.
А розміри вже готові. Ура, нарешті! А Енді дісталося найменше. Так, бінго! Джекпот! Ось це везіння. Як же так? Сьогодні не мій день. Ну що, цукерка, почнемо. Ам. Смакота. Просто клас.
Хвилинку. Є одна ідея. Давайте трішки розбавимо ваші цукерки. Для Лілі. Ням-ням-ням. Цукерки. Тепер для Марі. Ой, що за смак? Чому так гірко? Так, гіркота нестерпна. Які погані цукерки. Не чіпай, вони отруєні. Та ні, дуже навіть добрі. Поїхали. Міні у Лілі, Максі у Енді та середній у мене. Чудово. Ух ти! Так, Енді, як же нам пощастило. Що це? Я залишуся голодною. А мені норм. Об'їмся, як ніколи. Обережно. Навіть сіл летить повз. Ну і запах. Смачно. Приступимо. Оу, в Енді прокинувся звір. Де твої манери, Енді? Отак, їжа. Що це з ним? А, він мене лякає. Мені страшно. Дівчата, я об'ївся. Ні, Енді, ти маєш це доїсти. Мій внутрішній хижак втомився. Все, стаю травоїдним. Я позичу? Все, я більше не з'їм ніякого м'яса щонайменше місяць. Здається, Енді і сам перетворився на тварину. На старт, увага! Розпочали! Точніше, середнє, маленьке, велике. Ура! Я знову переміг! Все найбільше знову мені. Енді, а перемога, здається, у Мері. А ти ж їж свою гору оливок. З'їм це швидко, навіть не помічу.
Ох, яка гидота! Схоже, оливки не дуже смачні. Ну що ж. Придумав. У Лілі буде нескінченна тарілка. Так, Мері мала рацію, оливки не дуже смачні. Коли ж вони закінчаться? Ще одно. Якась нескінченна тарілка у мене. Попався! Так ось у чому річ. Ну все. Тримай подаруночок. Сподіваюся, ти не їсися. Ох, Енді, тепер віддувайся за свої витівки. Швидше, Енді, раунд закінчується. Ну ось, тепер їсти ще більше. Не треба було нікого обманювати. Жуй, жуй, жуй. Ковтай, ковтай, ковтай. Фінальний раунд. І в Енді найменша страва. Велика у Мері та стандартна у Лілі. Нехай почнеться битва тарілок. Ну ось, що ж робити? Жуйка смачна, але її дуже мало. Знов мені не пощастило. Ну, гаразд. Що є? Я ось не хочу. Частуйся. Ого, велике дякую. Будь ласка. Як чудово. Енді, можливо, ти і мені допоможеш? Я? Так. Із задоволенням. Дівчата, дякую. Жуйка просто супер. Як же класно. Мері, ти готова? Ще як? Чекаємо. Ох, і смішно зараз буде. Ось воно. Швидше. Оце так смішно. Енді, бачив би ти своє обличчя. Ну ось, з дівчатами завжди так. Треба бути уважним. Дай п'ять, подруга.
Зіпсували мені весь кайф. Сподіваюся, хоч би зараз мені вдасться поїсти. Хоча з повільною їжею це навряд чи можливо. Натомість швидкою так. Погнали, дівчата!
Ага.
Цей бургер виглядає не так вже й погано. Що ж, спробую насолодитись його смаком у повній мірі. Сьюзі, тобі не здається, що це надто повільно? Такими темпами ти ніколи не скінчиш. Так і бути, допоможу тобі. Заберу все зайве. Я тільки увійшла до смаку.
Huh?
І де все інше?
What?
Мері, це все твої витівки? Я просто хотіла тобі допомогти. Вибач, мені ніколи балакати. Мене чекає мій величезний соковитий бургер. І мене також. А ще баночка коли. Дивіться. Зараз я встановлю світовий рекорд за швидкістю поїдання бургера. Не очікувала такого від Кейт. Ну от і все. Залишилося тільки запити. Ідеальне поєднання смаків. Ура! Нарешті мені пощастило. Я буду їсти швидко.
Wow.
А я як черепаха.
Oh.
О, ні, тільки не смердюча риба. Я не хочу їсти її за будь-якої швидкості. Фу, вона така слизька, наче її обмазали клеєм. Ні, я не можу. Заберіть це подалі.
No.
Мене зараз вирве. І чому вона така величезна? Який жах, Мері. Як ти це робиш?
What?
Ну, загалом не так вже й погано. Навчайтеся у профі. Боюся, у мене не вийде так само. Тоді пропоную приготувати коктейль. Кладемо рибу в блендер і подрібнюємо. Ну от, готово. Цей ароматний напій ти вип'єш за кілька секунд.
Mmm.
Який апетитний. Пригощайся.
No.
Але я не хочу. Ось бачиш, тобі навіть подобається. Взагалі-то ні. Фу, я мало не подавилася цілим шматком. Ха-ха-ха, буває.
Я готова до нових частувань.
Wow.
Добре, що їх можна з'їсти швидко.
Hmm.
У середньому темпі теж непогано.
Oh.
А мені повільний темп зовсім не подобається.
No. Mm-mm.
Пропоную не поспішати.
What?
Що ти хочеш, Мері? Давайте покладемо всі чіпси в одну тарілку. Цю викидаємо. Додаємо інше. Ще чогось не вистачає.
No. Wow.
Навіщо ти це зробила?
Mm.
Ось за цим. Відкривайте рота ширше та насолоджуйтесь.
Huh.
Але мої чіпси не долітять до мене. Нарешті вдалося спробувати хоча б один шматочок.
No.
Повільніше, я не встигаю ловити. А! Здається, хтось потрапив під лавину із чіпсів. А мені це подобається. Його, я знову можу їсти швидко. Ну ось, нічого нового. Чому? У нас нова страва – локшина з соусом. Спробую їсти її в помірному темпі. Все, більше не хочу. Не знаю, з чого і почати. Ага, приготую-ка я буріто.
Mm.
Так їсти набагато зручніше. Ну й манери.
Ooh.
Як смачно. Кейт, тепер твоя черга. Пропоную розпочати. Відчуваю, це триватиме довго. Ого, яка довга макароніна. Цікаво, куди вона веде? Це що, Кейт? Не розумію, як вона тут опинилася. Сама думки не маю. Кейт, ти що тут робиш? Вибачте, мені потрібно доїсти макаронину.
Huh.
Входити без дозволення непристойно.
What?
Залишилося зовсім небагато. Ну де ж уже кінець? О, ні, це відро для сміття.
Мері мені підсунула цю гидоту. Ну, тримайся. Локшина зі смітника дуже смішно. Пригощайся й ти. Ого, здається, Кейт розлютилася не на жарт. Приємного апетиту.
Oh.
Нарешті я зможу їсти швидко. Нічого собі, це ж торт. Він виглядає так апетитно. Я, мабуть, почну. Дуже смачно. У мене немає слів. Ну ось мені теж захотілося, аж слинки течуть. Потерпи трохи, спершу я. Повір, мені потрібно кілька секунд, щоб розправитися з цим тортом. Завжди мріяла купатися в солодощах із головою. Нічого собі, апетит.
Oh.
Не знала, що Кейт така ласунка. Чого ви так дивитесь?
Oh.
У мене все нормально. Бачу, ти закінчила, тоді я почну. Повільно спробую крем. А тепер ще трохи. Зараз ми допоможемо тобі прискорити процес.
Oh.
Ей, куди подівся весь мій торт? Ти дуже повільно їла його. Треба було рятувати ситуацію. Теж мені подруги. Нарешті я зможу їсти швидко.
Mm.
Я зробила всіх.
Oh.
А я знову буду плестися, як равлик. О, ні, це ж броколі.
Oh.
Гаразд, спробую на смак. Гадість. Схоже, Сьюзі не сподобалося. Думаю, мені це теж навряд чи припаде до душі.
Okay.
Що ж, їстиму повільно. Може, так простіше.
Yeah.
Такими темпами ти пилятимеш капусту 100 років.
Ew.
Нічого, я терпляча. Подивіться, як гарно вийшло. А тепер додамо трохи соусу. Це справжній кулінарний шедевр. Красиво, смачно та корисно.
Настав час спробувати.
Mm-hmm.
На рахунок смачно я погарячкувала. Все огидно. Потрібно терміново заїсти соусом. Тепер і мені страшно куштувати.
Mm-hmm.
Думаю, буде простіше, якщо розібрати капусту на суцвіття.
Mm-hmm.
Я ніби пилосос, який їсть все на своєму шляху. Ой, здається, виникло засмічення. Вибачте, я випадково. Якось незручно вийшло. Сьогодні вдача на моїй стороні. Це ми ще подивимось.
Mm.
Не розумію, навіщо нам квіти? І я. О, колючі. Спробую на смак.
Okay.
Не впевнена, що мені сподобається, але все ж таки. Огидно. Я наїлася, дякую. Після такого не дуже й хочеться куштувати. А що, якщо приготувати салат? Подивимось, що вийшло. Бррр, також не дуже. Натомість, думаю, це буде чудовою маскою для моїх рук. А тепер нанесу трохи на обличчя. Відчуваю, шкіра стає м'якою. А що ж мені робити? Гаразд, була не була, спробую. Ого, у Сюзі сталеві нерви та зуби. Більше не можу. Мені таки не варто було це їсти.
Ooh.
Хоча у мене вийшов дуже милий малюнок. Ну, так, непогано.